Соломія. Вона була красива, тендітна й молода, з блакитними очима, що зводили з ума. Стелився шлях серпанком, повільно йшло життя, коли одного ранку і долю віднайшла. У неї закохався всім серцем чоловік. Іван тоді поклявся, що з нею він навік. Зворушили дівчину відверті ті слова, відкрила своє серце йому і віддала. Та хмара пролетіла, мов зграя воронья, над щастям їх невинним насунулась війна. І ніжно цілував він тендітний її стан, до самого світання її він пригортав. І все було чудово, немов у тім раю. Я повернуся скоро, обіцянку даю. Машина віддалялась, вона махала вслід, а відстань замерзала, перетворившись в лід. Пройшло немало часу, розсипалась зима, а від її Івана все звісточки нема. Мовчить її мобільний, і відчува вона, під Бахмутом Іванко, і, мабуть, з ним біда. Ракети пролітають над дахом, над селом, з будинків вибігають в підвали всі гуртом, палає степ, пшениця, посадки і город. І плаче Соломія, і дивиться в вікно. Прийшла на її землю загарбників орда. Змія прошепотіла: оце вона, вона. Схопили Соломію, і нелюд окупант на сніг її безсилу шпурнув і став питать, де чоловік воює, та друзі хто його, чи є в селі військові, питань було ого. Мовчала Соломія, звір бити її став, на землю похилився її тендітний стан. Розсипалися коси, блискучі, мов янтар. Крізь лазурові очі дивилась вона вдаль. Тащіть її в хату, прикрикнув головний. Согреться б не мішало б, і криво закурив. Лежала на підлозі, розтерзана уся, підвестися не в змозі, красива й молода. Аж ось і милі очі з'явилися крізь тінь. Це ти, Іванку, хочу до тебе, ти живий?
І враз їй стало легко, підвелася вона і крилами змахнула, мов птаха неземна. Змахнула й полетіла за обрій золотий, щоб милого Івана побачити, де він. Летіла над Бахмутом та птаха неземна, і бачила, як кров'ю стікає вся земля. Шукати вона стала крізь мертвих та живих рідненького Івана серед степів сухих. Аж ось і він, Іванко, поранений, живий. Гукати вона стала, та голос мов німий. За землю українську він б'ється у степах і ворога змітає з лиця землі у прах. Зраділа Соломія і піднялася ввись. Моя душа спокійна, з тобою я, дивись. І щось немов штовхнуло Івана, підвело, і сил врази прибуло, і стихла біль його. У небо подивився, світанок там жеврів, і в мареві серпанку її побачив він. Вона була красива, тендітна, молода, з блакитними очима, що зводили з ума. Дякую вам за просмотр цього вірша. Чекаю на ваші коментарі. До побачення.